Ось ці гаражі розташовані у внутрішньому дворі Чернігівської облдержадміністрації. Разом із парковкою тут близько пів гектара землі. Від цього паркану до будівлі ОДА не більше п'ятнадцяти метрів. І на цій території планують звести багатоквартирний житловий будинок. Протягом останніх десяти років ці приміщення площею понад дві тисячі метрів квадратних перебували у власності комунального підприємства обласної ради «Діловий центр». Їх здавали в оренду приватним підприємствам та використовували як платний паркінг. Цьогоріч у червні їх продали на аукціоні. За словами заступника голови облради Дмитра Блауша, через те, що гаражі в аварійному стані та не приносять достатньо прибутку.
Мати в центрі міста класний шматок землі, на якій розібрані, розвалені гаражі, де паркують машини і заробляють, можливо, декілька тисяч гривень, це нерентабельно, це очевидно. Більше того, коли в бюджеті існує дірка, це велика розкіш, навпаки, не, не помічати золото під ногами, то, що є грошима, то, що можна використовувати і залишати розвалюху в центрі міста.
На торгах ціну підняли із початкових двох мільйонів гривень до десяти. Покупець – будівельна компанія «Екокомфорт Груп». Загалом з усіма зборами вона сплатила за приміщення дванадцять мільйонів гривень. Разом із ними отримала в оренду і пів гектара землі. На останній сесії депутати облради дозволили змінити цільове призначення цієї ділянки на будівництво та обслуговування багатоповерхівки.
Заздалегідь ми розуміли, що там буде, це теж очевидний факт, бо просто гаражі за п'ятсот тисяч доларів купити – це неправильно.
Компанія «Екокомфорт Груп» заснована у дві тисячі сімнадцятому році. Зокрема, вона будує Ж К «Єлецький» в історичному центрі міста. На сьогодні це найдорожче житло у Чернігові. Крім того, мають ще кілька ділянок у центрі міста, на перетині проспекту Миру та Ремісничої поблизу центрального ринку та на вулиці В'ячеслава Чорновола біля готелю «Градецький». Правозахисник Олександр Гашпар пов'язує забудовника із міським головою Чернігова Владиславом Атрошенком.
Вони його купили. В принципі, вони мають право.
Близькі до нього люди увійшли до переліку власників компанії цьогоріч. Мова йде, зокрема, про фірму «Добробут Фінанс». Її керівник Дмитро Федоров, якому, згідно з офіційною декларацією, міський голова передав управління своїми активами. Ще тридцять вісім відсотків у статутному капіталі «Екокомфорт Груп» має Андрій Малай, заступник директора ка пе «Паркування та ринок».
Там Федоров, Малай, вони кожного дня е- міській раді там носять якісь торби, там пакети з, з паперами. Ну, тобто прямо в міській раді вирішуються бізнесові питання.
Засновник компанії «Екокомфорт Груп» Ярослав Гірич будь-який зв'язок із Владиславом Атрошенком заперечує. Каже, у «Добробут Фінанс», яку пов'язують із міським головою, вони отримували консультаційні послуги.
Я уже это комментировал неоднократно.
Я вже це коментував неодноразово. Не знаю, хто розпустив ці чутки. Це повна маячня. Ніякого стосунку Владислав Атрошенко до цього не має.
Нам просто допомагали встановити фінансову програму і налагодити її, яка б і надалі допомагала нам працювати, запустити наш пайовий інвестиційний фонд.
Під вікнами облдержадміністрації «Екокомфорт Груп» планує звести п'ятиповерхівку із підземним паркінгом. За словами співзасновника фірми Романа Плеканчука, проекту наразі не розробили. Ще два-три роки може піти на отримання потрібних погоджень.
Во-первых, там очень много коммуникаций.
По-перше, там дуже багато комунікацій. Там у дворі спецзв'язок, усі ці моменти. До виконання перенесення можна приступити, коли буде розроблений проект. На сьогодні там є візуалізація умовно п'ятиповерхівки до двадцяти метрів, тому що там історична зона і є обмеження по висотності. Там десь дві тисячі вісімсот квадратних метрів житла виходить. Плюс один поверх підземного паркінгу, можливо, два. Усе залежить від того, що покаже геологія.
Я не думаю, що ну, будівництво будинку чи якоїсь іншої споруди вплине саме на режимність об'єкту обласної адміністрації.
Керівниця апарату ОДА Наталія Мужикова говорить, сусідство із багатоповерхівкою дискомфорту не принесе, якщо будуватимуть з дотриманням законодавства. Питання виникають до земельної ділянки. Згідно з кадастровою картою, зелена зона у внутрішньому дворику – це частина землі, виділеної під гаражі, так само, як і єдиний в'їзд у двір установи.
Обласна адміністрація є доволі специфічним об'єктом. В нас відбуваються різного плану заходи, бувають якісь делегації, якісь гості, і в двір заїжджають відповідні автомобілі. Ось наш шлагбаум. Наш шлагбаум. Ну і далі, от та територія, по суті, є територією, яка належить обласній раді. Повертаючись з нашого двору, ми проїжджаємо по їхній території. На сьогоднішній день е, там ніяких обмежень не встановлено, ми просто користуємося нею і все. Е, як буде далі, тут питання.
Єдиний вихід Наталія Мужикова вбачає в оформленні сервітуту права спільного користування землею. За словами Дмитра Блауша, десять мільйонів гривень з продажу гаражів облрада планує витратити на модернізацію готелю «Придеснянський». Анастасія Лоза, Роман Репа та Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.